Привіт, друзі! Південно-корейські танки К два, на які ще кажуть «Чорна Пантера», починають здобувати популярність у Європі. Спочатку Польща підписала контракт на постачання одразу ста вісімдесяти одиниць цієї техніки на загальну суму три мільярди триста сімдесят мільйонів доларів. А згодом і інші наші сусіди проявили інтерес до танків К два, ними зацікавилися Словаччина та Румунія. До речі, поляки, окрім купівлі «Чорних пантер», домовилися із Південною Кореєю про локалізацію у майбутньому виробництва на території самої Польщі. Всі ми вже знаємо, що ворог Південної Кореї і одночасно її сусід Північна Корея допомагає для так званої Росії зброєю. Спочатку це були снаряди, які потягами доставляли на болота, а згодом дійшло і до ракет, в тому числі і балістичних. А нещодавно у якості підсилення для рашистів північнокорейський диктатор Кім Чен Ин відправив свої війська, чисельність яких за різними даними складає близько десяти-дванадцяти тисяч. Раніше Південна Корея не постачала зброю для України, адже, за словами їхнього президента, вони дотримуються принципу заборони прямого постачання летальної зброї України, в яких іде війна. Але у зв'язку з останніми подіями все може змінитися на нашу користь, і керівництво Південної Кореї перегляне своє попереднє рішення та надасть військову допомогу для України. Київ уже підготував офіційний запит із переліком зброї, яка може допомогти боротися із навалою рашистів. Адже військова допомога від Південної Кореї буде направлена на знищення не тільки російських окупантів, а й північно-корейських найманців. І чим більше їх буде знищено в Україні, тим менша загроза у майбутньому буде для безпеки самої Південної Кореї. Тому існує дуже велика ймовірність того, що до складу військової допомоги від Сеула увійдуть танки К два «Чорна Пантера». Саме про ці танки детальніше розповім у даному відео, а для початку нагадаю, підписуйтеся на канал, хто ще досі цього не зробив, щоб не пропустити нових цікавих відео. Також хочу подякувати спонсорам за фінансову підтримку каналу. Кожен, хто бажає, може теж приєднатися та допомогти у розвитку українськомовного Ютубу. Танк К два для Південної Кореї став першим справжнім викликом у танкобудуванні, тому що до цього вони лише за ліцензією виготовляли та проводили модернізацію американських танків «Абрамс». Розробка «Чорної пантери» розпочалася у тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році. За неї взялися Південно-Корейське агентство з оборонних розробок та компанія Rotem, яка є одним із підрозділів, що входить до складу Hyundai Motors. Щоправда, серійне виробництво танків К два розпочалося пізніше, ніж планувалося, а саме у дві тисячі чотирнадцятому році.
Все через те, що корейці прагнули зробити машину повністю із власних комплектуючих, але у них виникли проблеми із розробкою власного двигуна та трансмісії. Тому усі партії танків К два, які постачалися для південно-корейських збройних сил, можна умовно розділити на три види. Перша партія була із німецьким дизельним двигуном потужністю тисяча п'ятсот кінських сил та німецькою трансмісією від компанії Renk із п'ятьма передачами вперед та п'ятьма заднього ходу. До другої увійшли танки уже із власним дизельним двигуном на тисячу п'ятсот кінських сил та тією ж самою німецькою коробкою передач від Renk. Третя партія була вже із власним дизельним двигуном на тисячу п'ятсот кінських сил та власною трансмісією, яка має шість передач переднього та три заднього ходу. Двигуни потужністю тисяча п'ятсот конячок забезпечують вкрай високі ходові якості танка К два, який важить значно менше західних аналогів до п'ятдесяти п'яти тонн. Його максимальна швидкість по шосе становить сімдесят кілометрів на годину, по ґрунту п'ятдесят кілометрів, а розгін до тридцяти двох кілометрів на годину можливий за сім секунд. За плавність ходу танка «Чорна Пантера» відповідає гідропневматична підвіска, яка була спеціально розроблена для гірського рельєфу Кореї і завдяки якій можливе ведення вогню з крутих схилів. Саме через це нещодавно цими танками зацікавилася також Вірменія, яка має схожу горбисту місцевість. Ще однією причиною придбати К два для вірменських збройних сил є те, що загальна чисельність танків у війську цієї країни дорівнює сто дев'ять одиниць і цього недостатньо для самозахисту. Не так давно у дві тисячі двадцять другому році для південно-корейського танкобудування передбачали занепад. І це не через те, що ці танки погані, навпаки, вони одні з найкращих у світі. Вся справа в тому, що власні збройні сили були повністю укомплектовані цією технікою, а замовлення з інших країн не надходили. А тут одразу К два «Чорна Пантера» зацікавили низку країн від Польщі, Румунії, Словаччини та Вірменії аж до Єгипту, який замість російських Т дев'яносто обрав для власних збройних сил південно-корейські танки. Якщо Корея передасть К два для України із власного запасу, то його потрібно буде теж поновити, а це означає знову нові замовлення. Так що танкобудування Південної Кореї можна вважати врятованим. Незважаючи на відносно малу у порівнянні із конкурентами вагу Чорної Пантери, танк має доволі хорошу броню. У корейців був досвід експлуатації як російських Т вісімдесят із динамічним захистом, а також американських Абрамс з його комбінованою бронею. Тому К два отримав як динамічний захист, так і комбіноване бронювання модульного типу, до якого додалися ще й нейроелементи. В результаті танк може витримати постріл у лобовій проекції зі ста двадцятиміліметрової гармати. Ще одним елементом захисту є сучасна димова завіса, якою оснащений танк «Чорна Пантера».
Головним озброєнням К два є гладкоствольна ста двадцятиміліметрова танкова гармата, створена західно-німецькою компанією Rheinmetall, яку корейці об'єднали із автоматом заряджання, і це все забезпечує досить високий темп стрільби – від десяти до п'ятнадцяти пострілів за одну хвилину. Постачання снарядів здійснюється із забаштової ніші, яка відокремлена від екіпажу та має спеціальні вишибні панелі. Точність вогню К два забезпечується сучасним прицільним комплексом з тепловізійним каналом та лазерним далекоміром. Танк має можливість автосупроводження цілі на дальність до десяти кілометрів, а швидкість наведення дозволяє уражати навіть низько літаючі повітряні цілі. У розпорядженні командира є повноцінний панорамний приціл із усім необхідним набором сенсорів. Водночас ще одна особливість К два – автоматизована система управління танковим підрозділом, яка дозволяє розподіляти цілі між машинами. А для любителів високоточного озброєння до арсеналу танків інтегровано розумні боєприпаси, які містять самонавідний уражаючий елемент з ударним ядром. Такі снаряди були створені для знищення техніки противника на відстані до восьми кілометрів. Загалом К два «Чорна Пантера» можна охарактеризувати як сучасний танк із хорошим бронюванням, потужною гарматою та високою динамічністю. Ціна його для власної армії становила близько восьми мільйонів доларів за одиницю. Контракт із Польщею демонструє зовсім інший ціновий показник, а саме вісімнадцять мільйонів сімсот тисяч доларів. Тобто експортна ціна більш ніж у два рази перевищує ту, яка була витрачена для власних закупівель. Південна Корея вміє робити не лише танки, а й багато іншої техніки військового призначення, яка може знадобитися для Збройних сил України. Наприклад, реактивні системи залпового вогню під назвою K двісті тридцять дев'ять Chunmoo. Це такий собі корейський аналог американського Хаймарса. Самохідна реактивна артилерійська система розроблялася у період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік, а з дві тисячі чотирнадцятого стартувало її серійне виробництво. Південно-корейська Р С З В має два контейнери, або, як ще кажуть, ракетних блоки, у кожному з яких міститься по шість ракет. Один ракетний блок може випустити шість двісті тридцятидев'ятиміліметрових керованих ракет за тридцять секунд і загалом дванадцять ракет за одну хвилину. Два ракетні блоки можна перезарядити за сім хвилин. Реактивна система Cheolmae може використовувати не лише керовані, а й некеровані боєприпаси також. Наприклад, один контейнер може одночасно вмістити двадцять некерованих реактивних снарядів калібру сто тридцять один міліметр з дальністю тридцять шість кілометрів, або шість двісті тридцятиміліметрових некерованих реактивних снарядів, що експлуатуються армією Південної Кореї та мають дальність ураження цілі сорок п'ять кілометрів.
Щодо керованих ракет калібру двісті тридцять дев'ять міліметрів, то їхня максимальна дальність ведення вогню становить вісімдесят кілометрів. Ці ракети мають довжину майже чотири метри і керуються за допомогою джі пі ес. Ракета розроблена для оснащення двома типами боєголовок – фугасною або касетною, яка містить сотні маленьких бомб. Також із південно-корейської ер ес зе ве можна запускати з одного контейнера одну балістичну ракету, а з однієї установки, яка містить два таких контейнери, відповідно дві ракети. Максимальна дальність ураження цілі балістичною ракетою становить триста кілометрів. Реактивна система залпового вогню Cheolmae розміщена на шасі вантажного автомобіля вісім на вісім з броньованою кабіною, яка захищає екіпаж із трьох осіб від вогню стрілецької зброї та уламків артилерійських снарядів. Автомобіль також оснащений антиблокувальною системою гальм, шинами Runflat, на яких можна продовжувати рух навіть після їхнього пошкодження, і центральною системою накачування коліс. Кожна пускова установка Cheolmae працює в парі з машиною заряджання боєприпасів, яка використовує той самий тип шасі вантажівки та має чотири ракетні блоки для перезарядки. Самохідна реактивна система Cheolmae має довжину дев'ять метрів, ширину два метри дев'яносто сантиметрів та висоту три метри тридцять сантиметрів. Її вага становить тридцять одну тонну. На ер ес зе ве встановлений шестициліндровий дизельний двигун від компанії Hyundai потужністю чотириста п'ятдесят кінських сил. Cheolmae може розвивати максимальну швидкість по шосе до вісімдесяти кілометрів на годину, а максимальний запас ходу становить чотириста п'ятдесят кілометрів. Окрім Південної Кореї, цю реактивну систему залпового вогню для власних збройних сил придбали такі країни, як Норвегія, Об'єднані Арабські Емірати та Польща. Як відомо, під час війни одним із важливих завдань для збройних сил є захист неба від ворожих атак. Тому підсилити українську протиповітряну оборону могла б південно-корейська самохідна зенітна установка із назвою K тридцять Biho, яка має дві тридцятиміліметрові гармати та швидкострільність близько шістсот пострілів за одну хвилину. Вона ідеально підходить для боротьби із ворожими дронами камікадзе, такими як Шахед сто тридцять шість, які окупанти використовують для знищення як військової, так і цивільної інфраструктури. Зенітна установка K тридцять Biho розроблялася у період з тисяча дев'ятсот вісімдесят третього по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік, а з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого перебуває на озброєнні військ Південної Кореї. К тридцять використовує модифіковане шасі від Б М П К двісті і має броньований корпус, який захищає екіпаж від вогню стрілецької зброї та уламків артилерійських снарядів. Довжина зенітної установки становить шість метрів сімдесят сім сантиметрів, ширина три метри та висота разом із радаром чотири метри і шість сантиметрів.
Вага двадцять шість з половиною тонн. В якості силової установки машина обладнана дизельним двигуном потужністю п'ятсот двадцять кінських сил. Максимальна швидкість самохідної зенітної установки K тридцять Biho становить шістдесят п'ять кілометрів на годину, а запас ходу п'ятсот кілометрів. Екіпаж складається з трьох осіб – командира, навідника та водія. До зенітної установки K тридцять, окрім тридцятиміліметрової гармати, входять радар спостереження та керування вогнем, електрооптична система цілевказування, панорамний перископ, інфрачервона система переднього огляду, лазерний далекомір, тепловізійний приціл і цифрова система керування вогнем. Радар може виявляти та супроводжувати ціль на відстані до двадцяти кілометрів. Це всепогодна зенітна установка, яка може діяти як вдень, так і вночі. Вона також оснащена системою ідентифікації свій-чужий. Боєкомплект кожної гармати установки K тридцять Biho становить триста уламково-фугасних боєприпасів, а ефективна дальність ведення вогню складає три кілометри. Оператором цього озброєння являється лише армія Південної Кореї. У дві тисячі дев'ятнадцятому році зенітні установки K тридцять хотіла купити Індія, проте вони потім передумали та вирішили зробити ставку на власне виробництво. Мають корейці і комплекси протиповітряної оборони для знищення крилатих і навіть балістичних ракет. Саме таким є ка ем САМ, на якого ще кажуть Cheolmae два. Це зенітно-ракетний комплекс середнього радіусу дії, що був розроблений у дві тисячі п'ятнадцятому році. При створенні цього З Р К брали участь південно-корейські компанії у співпраці з російськими «Алмаз Антей» та «Факел». Ракети до комплексу протиповітряної оборони Cheolmae два виготовлялися за технологіями російської зенітної ракети дев'ять ем дев'яносто шість, що використовується у З Р К С триста п'ятдесят та С чотириста. Але згодом ці ракети замінили на інші власного виробництва. І тепер цей зенітний комплекс виготовляється повністю у Південній Кореї та не містить елементів російського виробництва. До складу зенітної батареї Cheolmae два входять від чотирьох до шести пускових установок, кожна з яких несе по вісім транспортно-пускових контейнерів з ракетами. Окрім них до складу входить трикоординатна радіолокаційна станція, джерело енергії на автомобільному шасі та машина керування вогнем. Остання модифікація комплексу здатна уражати цілі на відстані до п'ятдесяти кілометрів, а максимальна висота перехоплення сягає двадцяти кілометрів. Також у цій версії був реалізований новий метод ураження цілей, завдяки якому можна знищувати балістичні ракети. Штатна трикоординатна Р Л С комплексу може виявляти та одночасно відстежувати до сорока об'єктів в межах ста кілометрів.
Радар працює в ікс-діапазоні, виконуючи сорок обертів за хвилину та охоплює кут до вісімдесяти градусів. Окрім Південної Кореї, операторами зенітно-ракетного комплексу Cheolmae два є Об'єднані Арабські Емірати. Контракт про купівлю було підписано у січні дві тисячі двадцять другого року. Загальна його вартість складає майже три мільярди чотириста мільйонів доларів США, що є найбільшим експортним контрактом південно-корейського оборонно-промислового комплексу. У лютому дві тисячі двадцять четвертого року комплекси протиповітряної оборони Чолме замовила Саудівська Аравія. Строк виконання та інші деталі цього контракту не розкриваються, проте відомо, що загальна сума замовлення становить три мільярди двісті мільйонів доларів. А влітку цього року З Р К Cheolmae два захотів придбати Ірак. Що цікаво, спочатку влада цієї країни планувала купити російські С чотириста, але згодом передумали та вирішили зупинити свій вибір на комплексах, виготовлених у Південній Кореї. Можливо, Ірак змінив своє рішення після того, як дрони українського виробництва почали успішно атакувати об'єкти на території Московії та літати на відстань не сотень, а інколи навіть більше тисячі кілометрів. Тож потенційні замовники побачили, що російське П П О не справляється із поставленими завданнями та вирішили придбати південно-корейське. Сподіваюся, що зенітно-ракетні комплекси Cheolmae два та інша зброя, виготовлена у Південній Кореї, незабаром з'явиться в Україні та зміцнить нашу обороноздатність. Для цього потрібне лише політичне рішення від керівництва Південної Кореї. Адже ця країна вже неодноразово відправляла допомогу для України, але поки що летальна зброя не надходила. Тому віримо, що незабаром буде прийнято важливе рішення на нашу користь. Дякую усім, хто додивився відео до самого кінця. Сподіваюся, воно для вас сподобалося. Якщо так, ставте лайк та залиште будь-який коментар. Ну і звичайно, не забуваймо допомагати Збройним силам України. Обов'язково переможемо.